Останні два тижні я не підходила до машини, тому що в моєму творчому житті сталася неймовірна подія. Вперше в житті моя молодша донька замовила у мене светрик. Попросила, щоб зв'язати для неї светрик. І от вона зараз знаходиться в Києві, вона студентка Київського національного університету імені Шевченка. Вона мені присилає фото і каже: мамуля, хочу такий светрик, можеш зв'язати? Я була не то що здивована, я була <laughs> трішечки в ступорі. Це вперше за її вісімнадцять років. Всім привіт, мене звати Марина. Ви на каналі В'язальна Майстерня, і сьогодні в цьому відео я поділюся з вами, як я в'язала своє ось це неймовірно важливе для мене замовлення, з якими ситуаціями стикалася і як проходив сам процес. А наприкінці відео ще й покажу одну виставку, яка проходила в місті Кошице в Словаччині. Прогуляємося там буквально п'ять хвилин. Тож, донька присилає мені фото, а на фото оцей светрик. Звісно, я подивилася на нього, мені стало цікаво, дивлюся, що там така товстенька пряжа, і відразу думаю, ну, добре, зв'яжу на машині, буде скоріше. І відразу загуглила, що це за модель, хто її автор, що за бренд, хто в'яже і так далі. Якщо ви знаєте, щоб загуглити по фото, ми маємо вибрати у пошуковій системі саме пошук за фото. І мені відразу спливли фото цього светру. Це виявився светр ось цього бренду, ось цієї дизайнерки, і е, на нього є ем ка. Думаю, о, мені вже супер класно, тому що не треба сидіти розрахунки робити. Хоча светрик такий, що можна трішечки посидіти, поміркувати і розгледіти деталі, і самі все це зробити. А мені цікаво було саме те, що він складається з двох частин. Пізніше ще ближче покажу. Тут є е, нахльост, нібито йде. А передні дві частини, вони йдуть ось так на затин.
Так, спинка ось така. Ну добре, це все по порядку. Тож, моя донька, я їй пишу: окей, то давай мені, мені ж цікаві розміри, всі діла, знаєте, який колір, як виглядає ззаду, вона мені прислала, що не дуже там зрозуміло, так? Вона сказала: добре, добре. То поки вона надсилала мені, або там шукала, не шукала, не знаю, а вже я знайшла і присилаю їй фото, що вона була здивована, вау, ти вже все сама знайшла. А все узгодили, потім щось вона мовчала, мовчала, і потім вона пише: ну як там светрик? Я так, що ми в'яжемо, в'яжемо. Ну ти ж мені нічого не надала, не надала, ніяких <laughs> не реквізитів, ніяких кольорів і так далі. Вона сказала, що хочу саме такий, як на цьому фото. Добре, я зайшла на Ravelry, подивилася, що там за яка конструкція, яка пряжа. Подивилася, що пряжа не бюджетна, я би навіть сказала, люксусна. Надам її назву. І думаю, добре, з оригінальною пряжею я не буду в'язати, пошукаю щось, якусь альтернативу. Я знайшла і, на моє здивування, на жаль, <laughs> в кожному магазині було по, там в одному магазині було три мотка, там п'ять, шість, знайшла там, де десять. За майстром класу мені необхідно було на її розмір одинадцять. Думаю, добре, візьму десять, один моток докуплю пізніше і пущу саме ось на ці манжети рукавів, на, манже... на резинку. Бо, як ви знаєте, як ви б не підбирали, в мене так завжди, якщо різна партія, якісь напівтони будуть відрізнятися. Окей. Замовила я пряжу, була дуже рада, щаслива. А пряжа мені прийшла вчасно. Ось тут розпаковка. Так, починаємо. Прийшла моя посилочка. А, я так рада. Така прям вау. Зараз разом відкриємо, так? Так. Цікаво, чи той колір, що я, що я собі очікувала. Бачите, я іще закехана. Якраз прийшла. О, це така класно. Зараз я ближче покажу. Вау! Вау! Все падає, все рушиться. Так. Ну що, дивіться, яка вона. Ого, яка краса. Що там, нічого більше нема? Ось такий колір. І, о, подивіться, що чайочок мені поклала. Подаруночок. Так, так, так.
Так, ну що, дропс Ліма. Подивіться, який колір. Так, ну, сподіваюсь, моя доця буде задоволена. Так, це колір п'ятдесят шість десять. Замовила останні, останні десять моточків. І сподіваюся, мені вистачить. Ну, як воно далі піде? Будемо дивитися, що воно тут. Чайок, так? Ну, теж приємно. Ну що, ось така упаковка. Останні десять моточків. За описом треба одинадцять мінімально. Ну, будемо дивитися, якщо що, докуплю. Якщо ні, тоді буду щось придумати, в'язати коротший рукав. Ну, починаємо сюрприз для моєї доці. Я почала, спочатку, звісно ж, треба відв'язати зразочок, відв'язала зразочок, трішечки було відхилення, ну то нічого, плюс-мінус вона однакова, але я в'язала з пряжі Drops Lima, і тут зазначено, що в ста грамах у нас, ой, тут п'ятдесятиграмовий моточок, і тут сто грамів, сто метрів на сто грам. Ось ця пряжа і ось залишки, да? Це, це ці ярлички ці. Тож, коли я розпакувала, почала в'язати, все добре, мені сподобався колір, плюс-мінус підбирала, він трішечки відрізняється, але цей колір мені також е- подобається. І навіть, я думаю, якщо вдруг раптово доці не сподобається, але або скаже, що вона хоче більше, хотіла більше оверсайзу, я його собі заберу. Тому що зазвичай вона мене все забирала, хоч, хоч би там не було, ні, ніколи мені не робила замовлення, але коли я вже щось відв'язувала, вона потім е, мої всі ці речі, знаєте, перебазовувалися до полочок шафи е, <laughs> її речей. І потім вона вже їх забрала і до Києва. Ну, а вже зараз, коли ми живемо окремо, це не вдається, тому вона вже і замовила. Я з радістю приступила, в'язала, мені було цікаво, але з чим я зіштовхнулася? Коли я придбала майстер-клас, я з розрахунком того, що подивлюся, як же пишуть іноземні в'язальні дизайнери майстер-класи. Моє здивування було, що там настільки все скорочено, все а, викладено, знаєте, стисло. Ну, для мене це було трішечки, ну, не те, що шоковано, але Я якось звикла, якщо наші майстри пишуть майстер-класи, то це все описується від того, як почати підібрати пряжу, як розрахувати щільність в'язання, як її підібрати. І, що важливо, в наших майстер-класах надаються таблички, схеми і, головне, викрійка, заради якої, власне, я і придбала цей майстер-клас, щоб потім за цією викрійкою адаптувати до в'язання на машині. <laughs> За тим, як воно там все було написано, я вирішила, окей, буду в'язати спицями, не буду я себе мучити, перекладати, потім адаптувати це письмо, письмово. Тож я вирішила зв'язати це руками, спицями, і вже якщо потім в мене ще є ще одна донька, або я захочу, то це вже можна адаптувати на в'язання на машині. Є тут технічні такі особливості при в'язанні на машині, а саме ось цей шовчик, я так плечем показую, да, і ця доріжка петельна з лицьових виворітних петель, яка виходить з коміра і плавно переходить на лінію плеча, і потім на рукав, а потім вже переходить і на саму манжету. Дуже такий цікавий хід. З першого погляду це простий лаконічний светр, проста лаконічна модель, але, бачите, з такими цікавими ізюминками, родзинками у технологічному такому аспекті. Ну що ж, поїхали розглядати светрик на мені. Як він на мені не буде сидіти на мені, а як буде сидіти на моїй доньки, це вже коли вона його отримає. Тож, починала в'язати з горловинки, все по колу в'яжеться, і потім переходжу вже, розділяю лінію плеча і передня частина, і спинка. Ми бачимо, що тут немає поглиблення на росток, на горловину, як спереду, так і ззаду. І воно тут збирається. Але, в принципі, воно надає такий ніякий такий собі шар. Так? Складається з передніх двох частин одна частинка, ось так, іде внахльост, нібито з запахом, на затин. Так. Якщо роз, розкрити руки, ми можемо побачити наш животик. Тобто я тут на голе тіло вдягнула, можна щось піддівати, якийсь топік. Так, мені сподобалась ось ця лінія, яка з горловини переходить Ось ця доріжка резинки два на два переходить на лінію плеча, потім на рукавчик і переходить вже в резинку в манжеті рукавів. Так само і тут. І ось це повторюється з внутрішньої частини рукава, потім переходить вже на тіло. А тут у нас такий підгибчик, підборт, складений з подовжених таких петель. Ось так. Ззаду трішечки у нас округлена спинка. І ось такий светрик. Мені вистачило пів кілограма пряжі. Тобто того одного моточка п'ятдесятиграмового е, обійшлося. Бачимо, так, рукави такі довгенькі. Так, і ось так можна закотити. Тож, сподіваюся, на доні буде не гірше сидіти, вона трішечки від мене більша, в об'ємах груді, груди, спина. Ну, подивимося, як, як воно. Буду чекати на її враження та її фото. І ще хочу показати вам краї. Бачите, ось тут ми в'яжемо, переходимо на подвійну порожнисту резинку, вона подвійна. І коли ви вже закривали, просто дві петлі пров'язували разом. І у нас ось така получилася доріжка. Також дуже цікаво це зробити. Спробуйте, я ще так не в'язала. Всі ці процеси знала, але справді, насправді не в'язала. В'язала, я в'язала. Мені, в принципі, сподобалось. Зараз я знаходжусь в цьому светрику, і він трішечки мене дає знати, що я в трикотажному виробі, саме у в'язаному, трішечки покусує. Ну, це можливо із-за того, що в мене така більш-менш ніжна кожа, так? <laughs> Так. Що ж, далі трішечки процесу покажу. А ще хочу зазначити, що для мене це було неймовірно захопливо, цікаво в'язати, тому що я знаю, що саме для своєї кровиночки, для своєї рідної донечки я це в'яжу. І сподіваюся, їй дуже-дуже це сподобається. Тож переходимо до процесу.
Пізня ніч, а я відв'язала зразочок. Ось так він виглядає до В Т О і ось так виглядатиме після. Давайте глянемо. Ось такий. Ну, таке світло, бо ніч. Подивимось ось після.
Ось на такій стадії я зараз. Плечі, вже горловинка відв'язана. Все показую на колінках, на столі, але все тут в мене таке, бачите, розкладено. Ось так воно вив'язується. Дуже цікава конструкція. Ще пару рядків і буду розділяти тіло на і рукави. Ось так. Так, розділила полотно. Маю тепер ось таку конструкцію. Це плечові будуть, лінія плеча, ну і горловинка. Все, далі в'яжу внутрішню сторону попереду пілочку і додаю або збавляю петлі.
Так, ну що, прикладаю до себе. Дивіться, що в мене тут виходить. Ось тут плечі, покружу, покручу, так, і ось вив'язую ось цю внутрішню сторону. Ось вже буде а, плече пішло. Ой, мені дуже цікаво, що ж воно там вийде. Ну, виходить, начебто непогано, мені подобається. Так що чекаємо! Яху!
І так, я вже дов'язала до моменту, коли буду з'єднувати перед і спинку, точніше два переди, тому що тут одна половинка, друга. І далі вже буду в'язати по колу. Так прям на столі показую, тримаю в руках. Ой, процес затягує, тут трішки стягнути плечі, але сподіваюся, воно все-все вирівняється, буде дуже гарно і красиво.
Так, всім привітики. Примірочка. Дивіться, як тут на плечах. І ось вже дов'язала до цих пір.
Не дов'язав перед і спинку, мені захотілося відв'язати рукав один, подивитися, як він буде. І рукав набирається з петель пройм і в'яжеться рівним полотном, і там ідуть збавочки. Тут в мене загубилися петельки, зараз їх надіваю, коли демонструвала, всі закріпочки злетіли. І тут мені залишилося тільки дов'язати резинку на рукавах. Я спеціально однаково поділила пряжу, щоб рівномірно в'язати, паралельно в'язала, і вже на кінці буду обрізати ту ниточку. Бачимо, що планка стягнута, але ми знаємо, що потім вона відпариться.
Хочу показати, наскільки мені залишилися ниточки рівно. Я відв'язала достатню кількість рукавів по довжині резинки. Хотілося б довше, але тої п'ятдесятиграмової, того п'ятдесятиграмового моточка мені не вистачило, але вистачило, дивіться, на повну довжину рукава. І ось така залишилася в мене відстань ниточки. Зараз я її розріжу, і светрик буде готовий. Тож, в мене є ножиці, і розрізаємо, так би мовити, пуповину. Ну що, добрий путь. Все, светрик готовий. Тут залишилося витягнути, затягнути ниточку, обробити, сховати. І пішла міряти. І рукави ще треба, бачите, я розпускала тут не дуже такий гарна, не дуже гарна резинка, тому я її зараз іще разок цей светрик виперу, висушу і відправлю своїй донечці. Ось так він повністю виглядає. І останній штрих пришиваю свою бірочку.
Так, а зараз хочу розказати про ту виставку, на якій я була.
Це виставка про натуральні і в тому числі текстильні матеріали. Має назву Methodology of Three – методологія трьох. Вона розповідає про те, як працюють в групах. Тут поєднуються три сфери – ремесло, дизайн та вільне мистецтво. Експозиція показує, як ці три дисципліни – технічна, естетична і інтуїтивна – можуть співіснувати в одному просторі та творі. Ключова ідея – це співпраця і взаємодія трьох підходів, що що створює саму назву творчу методологію. Автори досліджують, чим вони відрізняються, де проходить межа між ними та як вона може доповнювати одне одного. Представлені роботи показані різні творчі підходи, і кожен автор по-своєму бачить матеріали, форми та їхні призначення. Виставка пропонує задуматися, де закінчується ремесло чи дизайн і де починається мистецтво.
У результаті проєкту з'явилися роботи, що існують між мистецтвом і авторським дизайном. І тут ми бачимо експозиції з валяного полотна, з текстильних льняних волокон, а також з тростини та лози. А ще тут будуть представлені також такі матеріали, як дерево. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися. Сподіваюся, вам було цікаво познайомитися з такою моделлю светра. Так, і побачимося в нових відео. І не забудьте поставити вподобайку. Напишіть, будь ласка, як вам така модель светра. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Всім пока-пока!